Продовжую я займатися прополкою огороду. І дивіться, в мене вже томати всі прополоті. І ввечері я перці прополю і сині, бо зараз уже дуже спекотно. І я трішки їх навіть підгорнула. І я там забула, хто сказав, що треба лишати тільки один пагін вверх і підв'язувати. А я чомусь три лишаю завжди. А в прошлому році я зовсім їх не підв'язувала, вони тут полягали і самі. Ну, мені було не до томатів, але томати ж треба було. І я хочу сказати, я оце ж посадила, тепер буду дивитися по самому томату, що це за томат, бо я тут все поперепутувала. І у мене почали квітувати вже не тільки ті, що я 10 штучок купила, а навіть мої отут. Але я вже не піду, бо там у мене вже гарно прополото. А ось, дивіться, ні, треба йти. Оце що? Це вже жук посіяв. Який? Угу. Ну, так більш немає. Так, і я ж хотіла показати, зараз знайду. Ага, знайшла і не треба йти далеко. Дивіться, ось оцей рядочок, якби ще знати яке, ну, побачу потім. Оцей рядочок майже всі заквітували. Хто пам'ятає, які я садила томати. І подивіться, які вони вже гарненькі стоять. Що значить, коли потепліло. І я сьогодні їх прополола, трішки підгорнула, але не пасинкувала, вони ще маленькі. А там на одному такий маленький, як горошина, вже томатик є. Теж перці так же зробила. І завтра я включу капельку. Ні, не буду включати. Земля ще хороша. Я до вечора потерплю, ввечері піділью. У мене там є з чим. Коров'як вже перебродив, і я вже сьогодні підлила ним огірочки свої отут в оцій теплиці. Кукла на сонечку вигрівається і весь час зі мною. Де я, там і вона. Ось так. Да, Фендюш? Да? Та скоро вже підемо додому. Я ще квіти полью там в квітничку. Ой, каже, мені вже так додому хочеться. А що я ще хотіла сказати? Я ті роки, коли в мене лежав оцей капельний полів, я отут зняла Одну шлангу, бо вона тут мені вже не треба, тут немає рядочка. Я малювала оце краскою, але майже нічого не лишилося там, де в мене оці краніки. Тоді легше ж мені рядочки робити. А ніхто ж не думав, що будемо капельний розкладати. Це діти рішили, що давай положимо. Ну, кладіть. І тепер в нас як попало. А тепер я краскою ще намалюю, бо вже, я не пам'ятаю, білою малювала. Де напроти кожного краника, тоді добре робить рядочки. А так, ну що ти будеш оце? Ой, ну нічого. Ну, ось так я розклала цю шлангу, щоб зранку встати і включити пораньше. І оце ж, які в мене тут огірочки є, то я їх сьогодні підлила. Ото в мене в тій каструлі броде коров'як. І я то беру на літр, на 10 літрів води і підливаю. Ну і що ви думаєте? Звичайно, мені не здалося. Ось, бачите? Оце тепер треба йти і збирати. Я раніше його різала, в мене дочечка любила оце порізати мелко-мелко. Не любила вона на блендері перебивати, а я її різала, і вона його з салом потім перекручувала і на хліб мазала. Ну, так вона любила. А в нас, не знаю, Артем може таке їсть. Віка ні, це точно. Але отаке можна настаювати і потім бризкати від шкідників. Ну, я не пробувала. Це тільки читала. Що тут у мене? Ой, та є полуничка. Завтра Віка збере. Навіть така вже все буде. Хочеться глянути на оцю тут. Це то, що Наталія давала мені весною. Бачите, яка вона. Це інший сорт. Надо запитати, який це в них сорт. Та, скаже Тоня, ти думаєш, я знаю. Оце і ось яка. Всім хватило. Головне, малеча наїлася. Так, не трогай то бур'ян. То бур'ян, Фенді. То не їдять те. Ну це ж, бачиш, це бур'ян. Це я так положила, щоб не йти за відром. Оце дивіться, оця фіалка. Такий агресор. Я її вивожу, вивожу, а вона є, є, є. Більш я б її в житті не завела. І ось примулка, дивіться, та, що я розсадила. Ну, казала Зоя з каналу пані Зося з України. Будете поливати, буде рости. Ось вона й росте.
Думаю, провірю, чи правильно поклала цю шлангу, бо той раз Артем клав. Да, правильно. А тільки напор маленький, з утра буде добре. Ось такий туман. І там аж. Буде вона як великий напор, тоді він включав, то хорошо. Тумани. Ну, все, виключаю. Зараз іще хотіла щось показати. Зараз.
Ну, дивіться, оце очіток камчатський, оце. Ось. А оце теж очіток. Написано білий. Ну, я його називала портулак, і там бачила, теж називали. Ну, це такий агресор, він біленьким цвіте, і написано зараз, що очіток білий. Він такий агресор, він мені весь город заполонив, і я зараз оце його вивожу. І тут ось дивіться, скільки його. От. Ну, що ти зробиш? Тут то нехай, а з огороду я його прибираю. А оце хай буде. Жовтенький, я йому не даю розростатися, він такий непоганий. Оце я хотіла показати, ну вже на вгород не йшла, а тут.